Коли ми кажемо Палестина, потрібно відрізняти територія Палестина, от територія, на якій проживали різні народи і мінялися за там 5-6 тисяч років, а насправді і більше. Да, бо Палестина згадується ще 13 тисяч років до Різдва Христова. От на цій території, палестинська територія, це не держава Палестина, там були різні держави, різні імперії, різні народності, такий коктейль цивілізаційний, бо насправді там квітнула арабська цивілізація. І от на цій палестинській території проживало багато людей. Деякі з арабських народів стали визначати себе як палестинців, тобто укорінилися там, отримали еволюційним шляхом, вибудували свою палестинську ідентичність і так далі. Ну, насправді, як і іудеї, євреї і так далі. На тій самій території і все. Османська імперія володіла цією територією, і поки Османська імперія володіла цією територією, на території Палестини, окрім Османської імперії, не було ніяких держав. Після цього, як Османська імперія занепала, Ліга націй дала мандат Британії, тоді ще Британській імперії, володіти цією територією. Знову ж таки, поки ця територія була мандатом Британії, на цій території не було інших держав, не було ні Ізраїлю, ні Палестини. Потім, коли запала і Британська імперія, і вона, можна так сказати, здихалась, вона передала ООН, Ліга націй зникла після Першої світової війни, після Другої вже світової війни зникла Ліга націй, з'явилася ООН, Британська імперія спихнула цю величезну проблему, цей багатотисячолітній коктейль проблем спихнула ООН, а ООН швиденько, ООН в 45-му році створилася, а вже в 48-му сказала: взять і поділіть. Сказала, на цій території буде держава Ізраїль, що з моєї точки зору справедливо, бо там укорінене населення, своя мова, своя історія, Єрусалим, ну і взагалі Єрусалим, там колиска основних релігій і так далі. Ну і палестинці, такий народ, який не мав своєї державності, але мав укорінення. Да? Я чомусь думав, що палестинці як нарід був сформований, закріплений, сцементований як антиізраїль. Але почитавши більше літератури, я зрозумів, що він був фундаментований територією проживання, а не як антиізраїль. Ну, а коль же з'явився на території Палестини, Палестини території, не держави, з'явився Ізраїль, то звичайно, що палестинці Захотіли і мали на це повне право створити свою територію. Ну і ще це плюс ще один голос в ООН від арабського світу. Ну і здавалося б, тут такий є баланс. Да? Створили Ізраїль, то чому би арабському світу не створити ще один голос, ще одну країну і так далі. Але от чехарда, війни, звичайно, там є свої трагедії, своя історія, причини, наслідки безкінечних війн на Близькому Сході. До речі, ми називаємо Близький Схід, а американці, китайці, австралійці називають Middle East, Середній Схід, а ми називаємо Близький Схід. Не знаю, чому так. Ну і на цій території, ну, здається, що це нормально, да, на двох вагах покласти дві держави, зробити дві держави і так далі. Це, здавалося б, задовольнило всіх. Але от через ці війни і так далі. Далі, дякую, до речі, Трампу, я не його адепт, але все ж таки ці нові Авраамові угоди, коли Трамп впорядкував відносини, принаймні між Сполученими Штатами, Катаром, Саудівською Аравією, Бахрейном і так далі. Все це непросто, але він це за своєю першою каденцією зробив. То, здається, наступним кроком було би гарно впорядкувати, якби не ця трагедія 7 жовтня. Можна було би впорядкувати історію Палестини, Ізраїлю. Я сподіваюся, що це так станеться. Дуже, ну, не буде ніколи єдиного бачення, не буде білого та чорного, чи потрібно існування тій чи іншій державі, чи ні. Але здається, що непогано, щоб це відбулося. Дві держави. Врешті-решт, ООНу та всьому світові краще мати відносини не з ФАТФ та Хамасом, які багато хто визнають як терористами, а мати з державою. З державою. Тобто потрібна трансформація. Ніхто не хоче вбивати арабів, які називають себе Хамас, там, керівництвом і саме або ФАТФ. Але якщо вони визначаються в більшості випадків як терористи, ну то що з ними робити? Ну, це складно звучить, і я, мабуть, і не маю права, як не історик, як звичайна людина, отак от категорично говорити, але так написано в джерелах, які я прочитав. Тим більше, що Радянський Союз, я не є його адептом, але Україна, як нащадок із правом голосу в ООН Радянського Союзу, також підтримувала резолюцію 181 ООН, яка, власне, і каже, що буде дві держави на цій території Палестина. Ще раз важливо, не розділена країна Палестина, це на території Палестини створюються дві країни. Може, це і гарно, може, на цьому потрібно було б принаймні поставити крапку, а далі зближуватись. Ну, цінності, що арабського світу, що іудейського світу, у християн насправді одні ті самі. Потрібен мир, потрібна торгівля, потрібно визнання первенства, першості Визнання першості людяності, справедливості і так далі, а не розбрату за будь-якою ознакою, цивілізаційною, релігійною і так далі. Складне питання, неможливо дати порад, але 181 резолюція Генасамблеї ООН існує. Всі держави визнали, майже всі держави, 160 держав визнали Палестину. Тепер обмалювати кордони, тепер визнати державою і мати справу із державою Палестина було б дуже добре. До речі, 2 мільйони населення мають паспорти палестинців. Держави немає, паспорти є. Взагалі себе палестинцями називають, я так почитав, десь приблизно 5 мільйонів населення. Це велика країна. Тобто, звичайно, що ці паспорти мало хто визнає, але все ж таки 2 мільйони паспортів є, 5 мільйонів палестинців є, мова арабська є, власних грошей немає, користуються палестинці і новим шекелем ізраїльським, користуються, я там читав, і єгипетськими грошима, ну, коротше, звичайно, твердими валютами, такими як долар, куди діватися і так далі. Я сподіваюся, що і Трамп, і весь світ зробить Авраамові угоди 3.0. Чому кажу 3.0? Тому що я б хотів би, щоб Авраамові угоди 2.0 це була угода між Україною, Росією і всім світом і так далі. А 3.0 це вже Близький Схід, Палестина та Ізраїль. Не можна нехтувати такою глибинною історією і стати на якийсь один бік. Можна підтримувати свої принципи, раніше прийняті, підписані угоди, але ментально, якщо ти людина, ну це вкрай складно. Я почитав також, що 40% арабського населення Ізраїлю також підтримують створення Палестини. Правда, і в той же самий час я почитав, що лише 16% іудейського походження громадян Ізраїлю підтримують. Але все ж таки це також великий відсоток, і якщо вони є, це також голос. Складне питання, мені було цікаво почути всіх. Не для того, щоб зробити висновки і стати на якийсь бік. Це я відчуваю, що це неможливо. І з приводу цього мати впевнену таку думку на підґрунті побудовану, ну, дуже складно. Але я б хотів би для того, щоб більше розуміти обидві сторони і шукати якихось компромісів.